Вітаю, улюблена церква Віфанія, з Різдвом Христовим і з новим 2025 роком. Надіємося, що цей рік запишуть в історії як рік настання миру в Україні і на довгі роки. Коли я був маленький, мені батьки завжди говорили, що Новий рік – це сімейне свято, і ми в більшості святкували його вдома, в сімейному колі. І я пам'ятаю, що за столом батьки завжди згадували про своє дитинство, згадували про своїх батьків. Вони розповідали мені дуже багато цікавих історій. Напевно, ви, як і я, любите сімейні історії. І ось одну таку дивовижну історію я прочитав у Слові Божому. Да, початок історії цієї сумний, можна сказати, навіть трагічний. Ми всі прекрасно знаємо цю історію. Це правдива історія з книги Рут. Нагадаю, що ця книга займає особливе місце серед старозаповітніх книг для єврейського народу. Всі вірші цієї книги вони вважають канонічними. Разом з такими книгами, як «Пісня над піснями», «Еклезіаст», «Естер», «Плач Єремії». Цю книгу читають євреї 5 разів на рік, на відповідні свята. Книгу Рут євреї читають в день П'ятидесятниці, тому що там є елементи збору урожаю, жнив. Ми, як бачите, цю книгу читаємо на Новий рік. Принаймні на цей Новий рік. Ми можемо, так як є свято пастиря, свято, от ми казали, діакона ввели в нашій церкві, можемо таку традицію ввести, щоб читати книгу Рут на Новий рік, але це треба погодити ще з нашими пасторами. Для нас, язичників, ця книга є по-особливому важлива, тому що вона навчає далекосяжності Божої спасаючої благодаті, яка через віру приймає навіть язичників у спільноту свого народу через стосунки родичем-викупителем. І сьогодні я хочу, щоб ми на прикладі цієї історії навчились ставити Бога в центрі сім'ї, в центрі життя нашого.
Я взяв частинку з цієї книги, яку я назвав «Сім'я як індикатор віри». І вона описана в першому розділі книги Рут з 6 по 14 вірш. Відкрийте, будь ласка, книгу Рут, перший розділ, і прочитаємо з 6 по 14 вірш. Коли ж на моавських полях вона почула, вона це Ноемі, почула, що Господь змилосердився над своїм народом і дав їм хліб, то вона разом зі своїми невістками вирушила з моавських полів. І, залишивши свій дім, в якому проживала з двома своїми невістками, подалась на дорогу, що провадила в юдейський край. Прощаючись, Ноемі сказала двом своїм невісткам: «Йдіть, і нехай кожна з вас повернеться в дім своєї матері. Нехай Господь виявить до вас милосердя, як і ви виявляли доброту щодо померлих і до мене. Нехай Господь допоможе вам, кожній, зокрема, знайти притулок у домі свого чоловіка». На прощання вона поцілувала їх, але вони підняли плач і заридали. Вони їй говорили: «Ні, ми підемо з тобою до твого народу». Але Ноемі наполягала: «Повертайтесь, донечки мої, для чого вам іти зі мною? Хіба я ще можу народити вам синів, які стали би для вас за чоловіків? Повертайтеся ж, мої донечки, та йдіть, адже я вже надто похилого віку, аби знову вийти заміж. І хоч би навіть я вирішила, що є ще надія, і вийшла заміж, і наступної ночі була би з чоловіком та народила синів, то хіба ви чекали б, доки вони повиростають? Хіба це було би розумною підставою вам не виходити заміж? Ні, донечки мої, адже мені дуже прикро на душі за вас, що мене спіткала така доля від Господа». Але вони знову ще голосніше почали плакати. Нарешті Орпа все-таки попрощалась зі своєю свекрухою, тоді як Рут ще ближче пригорнулась до неї. Я нагадаю, що ім'я Рут означає дружня. Нехай наше життя буде дружнім в наших сім'ях, в наших церквах і скрізь, де б ми не були. Отже, сім'я як індикатор віри. Майже кожен з нас має сім'ю.
І ви погодитесь зі мною, брати і сестри, що ніхто так нас не змінює, як наша сім'я. Найбільше часу ми проводимо з нашою дружиною, з нашими дітьми, з нашими чоловіками, з нашими мамами. Вони нас знають найбільше. Робимо помилки, виправляємось, вчимося йти на поступки. І от таку помилку у свій час зробив Елімелех. До речі, ім'я Елімелех означає «Бог мій цар». Він з Віфлеєму юдейського. Коли настав голод, Елімелех взяв свою сім'ю і перевіз її в Моав до язичників, хоча самі вони були євреями, що неприпустимо було робити. Але він думав, що так буде краще. Хотів уберегти свою сім'ю від голоду і смерті. В цій ситуації мені відразу згадується Ісус Христос. Після 40-денного посту в пустелі, голодний, втомлений, спраглий, він зовсім по-іншому відреагував на голод. До нього підходить сатана і каже: «Скажи цьому камені, щоби став хлібом». І що відповів Христос? Луки 4:4 читаємо: «Та Ісус йому відповів, написано, що не самим хлібом житиме людина, але кожним Божим Словом». І Елімелех вчинив по плоті, але Бог сказав, що тебе це не спасе. Ця помилка коштувала йому життям, він помер в Моаві. Так і сини вчинили по плоті, тому що Бог не дозволяв євреям брати за жінок язичниць. Там було тільки виключення, тільки коли язичники приєднувались до народу Божого. Через деякий час вони також померли обоє. Отже, залишилась дружина Ноемі і дві її невістки – Орпа і Рут, які жили разом. Жили мирно 10 років. Орпа і Рут мали дуже хороші стосунки з Ноемі. Це видно з нашого тексту. Вони не хотіли розлучатися, коли Ноемі відправляла їх в Моав. 10-й вірш написано, вони їй говорили: «Ні, ми підемо з тобою до твого народу». І зараз на прикладі вже цієї неповної сім'ї ми подивимось на три дії, які навчать нас ставити Бога в центр сім'ї. Три дії, які навчать нас ставити Бога в центр сім'ї. І перша Божа дія – це відновлення істинної віри. На прикладі Ноемі ми побачимо, як Бог відновлює віру в сім'ї.
Біблія нам не каже, чи до того, як ця сім'я пішла в Моав, вони були віруючими чи ні. Перший розділ і перший вірш книги Рут каже нам, що це було у часи правління суддів. А останній вірш книги суддів зазначає, Суддів 21:25 читаємо, того часу не було в Ізраїлі царя, тому кожен робив те, що йому здавалось правильним. Мабуть, і ця сім'я робила те, що їй здавалось правильним. Але це не головне. Головне те, що коли Ноемі зіштовхнулася з труднощами, це смерть її чоловіка і двох її синів, вона згадує за свій народ і за істинного Бога. Вифлеєм у перекладі з єврейського «дім хліба». Сім'я ця вийшла з дому хліба в пошуках хліба. Дивно, да? І де вони знаходять хліб? Відкрийте шостий вірш, перший розділ Рут ми читали на початку. Коли ж на моавських полях вона почула, що Господь змилосердився над своїм народом і дав їм хліб, то вона разом із своїми невістками вирушила з моавських полів. Втративши все в пошуках хліба, знаходять хліб в домі хліба у Віфлеємі юдейському. Отже, як відбувається відновлення істинної віри? Потрібно повернутися назад. Ноемі повертається назад. Друзі, як нас буває закручує життя, і ми віддаляємось від Бога. Потрібно зупинитись і повернутись назад. На початок, як ми увірували, почати більше молитися, читати більше Слово Боже. З цього і починається шлях до повернення. Ноемі згадала, як їй добре було у Вифлеємі, в домі хліба, і вирішує повернутися на батьківщину, щоб об'єднатися зі своїм народом. Потрібно не тільки повернутися назад, а й об'єднатись з Божим народом. Нам також, брати і сестри, потрібно об'єднуватись, відвідувати богослужіння, не пропускати їх, взяти за правило кожну неділю бути в церкві, відвідувати домашні групи, запрошувати до себе на домашню групу, зізвонюватись і молитись разом.
Перебувати якомога більше у спілкуванні з віруючими. Також потрібно бути готовими повернутися самому, без нікого. Саме з таким настроєм йде Наомі. Вона хоче відмовити своїх невісток йти з нею. Рут 1:8 читаємо: «Прощаючись, Ноемі сказала двом своїм невісткам: йдіть, і нехай кожна з вас повернеться в дім своєї матері». І відмовляє їх тричі в нашому уривку, ще в 11 вірші і в 12 вірші. І не просто вона відмовляє, вона аргументує свою відмову, чому вона їм каже піти, не йти з нею. Тому що вона вже не зможе народити, але якщо й зможе, то поки виростуть її вже діти, вони не дочекаються. Вона готова повернутися сама. Ми повинні розуміти, що відмова від віри може бути масовою, але повернення тільки індивідуальним. Ви можете всією сім'єю відійти від Бога, але повернутися тільки самі, без своїх дружин або чоловіка, дітей. Кожна людина за себе дасть відповідь Богу. Отже, на прикладі Ноемі ми побачили, як Бог відновлює істинну віру і ставить Господа в центрі життя. І зрозуміли, що відновлення не може бути без повернення назад, без об'єднання з народом Божим і не може бути без готовності повернутися одному. Як ми можемо примінити ці істини до нашого життя? Якщо ми впали, відступили від Бога, Бог дає сили або ставить в обставини, щоб ми повернулись назад, повернулись і об'єднались з народом Божим. Якщо ми духовно сильні, а у нас в сім'ї хтось відступив, потрібно підійти до нього і попросити його повернутися. І нарешті, якщо ми не знаємо нікого, хто відступив, то маємо молитись про тих, хто знаходиться на зауваженні або відлученні, щоб Бог пом'якшив їхні серця і вони поспішили повернутися. Молитись, щоб Господь відновив їх.
Давайте перейдемо до другої дії Божої. Друга Божа дія – це неприйняття неістинної віри. На прикладі Орпи ми розглянемо цю Божу дію, як Бог не приймає людину, в якої неістинна віра. Після багатьох спроб Ноемі відмовити невісток іти з нею в Віфлеєм, Орпа таки готова повернутись до своєї матері в Моав. Друзі, повернення може бути як і до істинного Бога, так і в минуле, до гріховного життя і до ідолів. Орпа не мала істинної віри, тому Бог не приймає її. Середина 14 вірша. Нарешті Орпа все-таки попрощалась зі своєю свекрухою. Брати і сестри, в сім'ї бувають і такі випадки. Ми маємо це розглянути, хоч це й не дуже добре. На мою думку, Орпу не варто критикувати за те, що вона повернулась в Моав. Вона не увірувала в істинного Бога, тому вона просто виконувала бажання своєї свекрухи. В книзі Рут про Орпу більше не згадується. Ми можемо припустити, що вона знову вийшла заміж в Моаві, але це тільки припущення. Це ще раз підкреслює нам, що спасіння не залежить від нас, це Божа дія. Людина сама не має бажання йти за істинним Богом. В той час, коли Божа благодать незаслужено спасає одних, вона заслужено не приймає інших. Ми не заслуговуємо на спасіння. Всі ми заслуговуємо бути неспасенними. У всьому цьому потрібно розуміти Божий суверенний вибір і також повну людську відповідальність. Так як Орпа не мала віри і сили від Господа, її тягнуло в минуле, до життя з язичниками. Її охоплював страх, коли вона думала про майбутнє з єврейським народом, який мав гнобити її як язичницю. Орпа могла піти тільки заради доброти своєї свекрухи, а не за того, що вона увірувала. Орпу притягувала життя в гріху зі своїм народом. Тому вона поцілувала Ноемі, тим самим попрощавшись назавжди. Це ще раз наголошує нам, що ми спасаємось лише по вірі в Ісуса Христа. Також ми повинні бути готові, що хтось із членів нашої сім'ї буде неспасенним.
Не тому, що він не чув про Бога, не тому, що він не робить добрих діл, не тому, що він поганий чи хороший, а тому, що він не увірував в Ісуса Христа. В такої людини немає істинної віри, і Бог не приймає її. Тому в центрі життя будуть бажання цього світу, а не Господь. Отже, друга Божа дія – це неприйняття неістинної віри. Що нам робити, коли Бог не спасає наших близьких? Ми ж хвилюємося, що вони йдуть в ад. Не хвилюватись, а молитись за них, за невіруючих членів нашої сім'ї. Поки вони живі, ще є надія, що Господь спасе їх. Я з дружиною, ми молилися 10 років за наших мам. І одного вечора я затримався на роботі і вже приїхав під дом, ішов через дитячий майданчик, зателефонував телефон мій. Я взяв слухалку, мені дзвонить мама, це було десь 8 година, четвер, якраз в цей день є служіння в церкві в Домі Євангелія на Подолі. І вона з радістю повідомила мені, що вона увірувала, вона була на служінні і там покаялась. Це була дуже велика радість для нас, коли ми 10 років молились, і Бог відповів на цю молитву. Так і через декілька тижнів Таніна мама їй зателефонувала, каже, я змінилась, я покаялась, я прийняла Христа, я готуюсь до хрещення. Це велика радість, брати і сестри. Але молимось за інших наших родичів, а вони як Орпа. Кожен день повертаються до радощів цього гріховного світу. Тому що спасіння від нас не залежить. Воно тільки по Божій суверенній благодаті. І третя Божа дія – це зародження істинної віри. Розглянемо цю Божу дію на прикладі головної героїні цієї книги, язичниці Рут, яку Бог спас по своїй милості і благодаті. Кінець 14 вірша. Тоді як Рут ще ближче пригорнулась до неї, це до свекрухи. Пригорнутися буквально означає приліпитися, з'єднатися. Це слово вживається в Євангелії від Марка 10:7. Ось тому залишить чоловік свого батька й матір і з'єднається зі своєю дружиною.
Ноемі і Рут об'єднувала віра в істинного Бога. Ці 10 років не пройшли для Рут надармо. Бог діяв в її серці і приліплював її серце до Господа. В той час, як в серці Орпи нічого не відбувалося, тільки повага до доброти своєї свекрухи Ноемі. Це вказує нам на те, що Бог одних людей спасає, а іншим не дає істинної віри. В наших сім'ях діти дивляться на нашу віру, так як Рут дивилась на віру Ноемі. Рут чула від Ноемі про істинного Бога. Наші діти чують від нас про істинного Бога. Я згадую, як своїй доньці, коли їй було 15 років, написав листа. Хоча я міг це, ми жили разом, я міг це все їй сказати, але я їй написав паперового листа, закликаючи її слідувати за Богом. Я описав там її дитинство, яке вона перше слово сказала. До речі, вона перше слово сказала «дай». Уже гріх присутствував у неї. Я описав своє дитинство, я описав своє життя до увірування, яким воно було страшним і нехорошим, і як воно змінилось після того, як я увірував. Що сталося, що змінилось у моєму житті. Я ще раз засвідчив їй Євангеліє, і куди вона піде, коли не увірує. І яким було моє здивування, коли вона написала мені відповідь. А ще більшим здивуванням був зміст цього листа. Вона каже, я боялась сказати, я не знала, як це сказати, я напишу. І вона написала, що я увірувала, і я хочу прийняти хрещення. Я покаялась в своїх гріхах. До речі, в мене десь зберігся цей лист. Він дуже мені дорог, він, звісно, вже трохи пом'яклий, йому десь близько 10 років, але цей лист мені дуже дорогий. Це було зародження істинної віри моєї доньки. Згадайте, як народжувалась ваша віра. Згадайте, як народжувалась віра ваших близьких. Це дуже приємно і потрібно робити.
Я був безмежно щасливий і вдячний Господу. Це хороша практика писати паперові листи своїм дітям. Хоча коли такого листа я написав своєму синові, коли йому було 14 років, нічого не сталося. Але сталося через 3 роки. За інших обставин він увірував і зараз готується до хрещення і мотивує мене в підзвітності до читання Слова Божого, за що я йому дуже вдячний. Це ще раз наголошує нам, що не ми спасаємо чи наші листи, а спасає Господь. Отже, ми розглянули 3 дії, які мали навчити нас ставити Бога в центр нашої сім'ї, в центр нашого життя. І перша дія – це відновлення істинної віри на прикладі Ноемі. Друга Божа дія – неприйняття істинної віри на прикладі Орпи. І третя Божа дія – зародження істинної віри на прикладі Рут. Ще раз хочу зауважити, що одним із індикаторів нашої істинної віри є наша сім'я. У кого вона є, звісно, а у кого ще немає, заохочую знайти собі пару. І ви точно зрозумієте, які відносини у вас з Ісусом Христом, чи Він у центрі вашого життя, чи ні. Давайте будемо являти Христа у наших сім'ях, не тільки говорячи Євангеліє, а й живучи по Слову Божому. Тоді Христос буде в центрі нашої сім'ї, тоді наші діти будуть бачити, що головніше, чи 15-й айфон, чи життя вічне з Ісусом Христом. Давайте не поділяти наше життя на життя в церкві, життя на роботі, життя вдома і скрізь, щоб це було одне єдине життя. І щоб це було життя віруючої людини. Основне, що ми ще раз і ще раз нагадали собі, що спасіння – це повністю Божий суверенний вибір і також повна людська відповідальність. З усього розглянутого можна зробити висновок, коли людина починає задумуватись не як вона живе, а для чого вона живе, от тоді вона стає на шлях віри і життя набуває сенс. Сенс нашого життя, друзі, у тому, щоб протягом цього короткого життя ми увірували в Ісуса Христа і жили заради Нього, і щоб Він був у центрі нашого життя і нашої сім'ї.
Якщо в центрі сім'ї буде Господь, далі все наше життя і служіння буде на своєму місці. І саме головне, воно буде приємне нашому Спасителю Ісусу Христу. Галатів 2:20. «І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе». Амінь. Давайте помолимося. Господь нам наш, дякуємо Тобі за цей день, дякуємо за Слово Твоє, яке Ти залишив нас, в якому Ти навчаєш, Господі, щоб ми ставили Тебе в центр сім'ї, в центр нашого життя. Дякуємо за всі сім'ї, які є в нашій церкві. Благослови, скріплюй, допоможи, щоб в центрі був Христос. І також прошу за ті сім'ї, які розрушились, Ти, Господі, об'єднай, смягчай серця і з'єднай, Господі, прошу, во ім'я Ісуса Христа. Амінь.